А чи дома, дома пан хазяїн, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А я знаю, що він дома, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А вона сидить в конці стола, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на ньому шуба люба, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на шубі поясочок, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Добрий вечір, з праздником, будьте здорові.
Дякуємо і вас зі святами. Де ваша торба?
А чекайте, ми вам ще заспіваємо. Пан господару на твоєму двору
Райся, розвився на твоєму двору.
на твоєму двору древо стояло,
Райся, розвився, древо стояло.
а з того древа срібло капало.
Райся, розвився, срібло капало.
М? Третє. А, ні, а може третє, прийде четверте.
Чуєш, Леся, а ти вмієш хустки в'язати?
Да.
Може мені якось інакше зав'язати?
Ні. Віта, п'ятнадцять хвилин.
О, блін. Чорт. Все, все зав'язала, нічого не чую, треба співати. Будьте здорові, з праздничком.
І вам дякуємо, тримайте.
Боже.
Торбу вам.
Що я зав'язала?
І вам дякуємо, що до нас завітали. Так ви кажіть, що це за гурт, бо в нас пані Оля, щоб знала.
Спасибо. А, чекайте, я вам візитку дам.
Ну, а то вдруг.
З візиткою ходять. Тримайте, будь ласка.
Царина.
Царина.
Царина. Царина?
Царина.
Царина. Царина. Чекай, дре, а древо життя є дерево. Тільки дерево життя виростає, і тут з Ісусом, дівчата. Що ви наплутали?
Ну, все нормально.
Це ненормально. Ви прогляньте в цю щедрівку, колядку, туди далі. Там це, це, це ж на, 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 на підмінили слова.
А як же ж?
Та ні.
А що ж треба?
Як насправді?
Хто підмінив?
Бо насправді дерево життя виростає, розвивається, це дерево життя. А
Рожа розцвіла?
Ні, древо стояло спочатку.
ні. Так, спочатку древо стояло, а тут Ісус при чому тут? Під- Там підмінили, ви шукайте там вглиб.
Це теж не мені, мені підміняли.
Та це ж е, символ родини.
Кого? Хто?
Е, дерево життя.
Правильно.
Ну, ну, у нас, наприклад, у діда в хаті ми в хату пізнавали за липою найвищою в селі.
Все, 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 все правильно.
Ну, це, оце для нас був дім, оця липа.
Це, за нашим дідухом і за деревом життя на Годовинах.
Та, та, так чому ж підмінили? Все своє.
Ні, ні, ото якраз своє, а це вже що десь там з Ісусом пішло, це вже все підмінено.
Христос це наш.
Тому ви шукайте оті колядки, і щедрівки, гаївки, веснянки, кривий танець, це той.
Ну, то вже не весело.
Але ж то ж справжнє. І в колядках справжнє, бо Ісус і коляда, воно не ліпиться зовсім. Е, що таке колядки? Що таке коляда?
Ну, коляда — це взагалі якби перше джерела, а Ісус, він є е, взірцем е, людської природи, на що вона здатна.
Що таке, що таке коляда? Скажіть, що таке коляда?
Ну, я точно не скажу, що вам таке коляда. Коляда — це якби як для мене як початок всього.
Коляда — це народжує Дажбога, маленьке сонечко. Це богиня коляда. А при чому тут одне до другого? Тому шукайте, чи дотримуйтеся того.
Вон, вони ці речі не протиречать.
Якщо коляда, абсолютно протирічить. Абсолютно протирічить,
Чому?
Просто імена
тому що,
Ні, чому протирічать?
інші. А так все те саме.
тому що одне знищило інше.
Так це суть природи, вона вічно буде
Хто? Дерево життя то?
Ні, просто те, що було тоді в історії, воно відповідало виклику історії на той момент. Тобто ми, культура, вона є, постійно набуває чогось нового, а щось від, відходить.
Ну, культура, вона нічого нового не набуває, вона продовжується з глибин.
Ну так, але ми ж з вами ще десять років тому мобільниками не користувалися, інтернет не знали, що таке, а сьогодні це вже наше повсякдення.
Пракультура. Це дівчат, але це не наша культура.
А, а чи я ж, пробачте, як я користуюся, я вважаю, що це також моя культура, я до цього блага додаю.
Це не наша. Це вже не наша. Це, це вже не наша, дівчата. Той, хто її створив, того й культура.
Я не просто не розділяю наше не наше.
А я розділяю.
Ну, нічого, це
Будьте здорові.
Що?
Це дом.
Що це дом?
Одного мужика переодітого.
Шов цей дом.
Завітав Бог, Ісус Христос народився, в цьому домі звеселився.
Ой, ні. Звес... Звесела.
Фу.
М, Мало середины. Ш- е, цьому домі заселився. Ви ще трошки. Та-да-на-на.
Тоді удвох середину.
Ну да. Ну, ми вдвох середину, да, просто. М, Давайте пока без ветра.
Ну, как всегда.
Ну, хоть середину с нами.
Що в цей дом завітав Бог, Ісус Христос народився, в цьому домі звеселився. Ой, будь мати весела, народила сина Василя, попід небесами носила, золотим хрестом хрестила, дала йому пушку житнюю, де пушка махне, там і жито росте, жито очерет, жито очерет, де Сашки, там важки, а ти, пане хазяїно, винось пирожки, не винесеш пирога, возьму вола за рога, виведу на поріг, викручу йому ріг, буду рогом трубить, буду діло робить.
Ну, такое что-то, ладно.
Ну, просто низькувато, ми і вище.
Первый, блин.
Щедрий є вечір, дає добрий є вечір. Ой, спасибо, синику, за цю вечоринку. Щедрий є вечір, дає добрий є вечір.